Екзорцист. Вірянин. Класичний фільм «Екзорцист» побачив екрани ще в далекому 1973 році та був номінований на премію «Оскар» в 10 категоріях, у двох із яких навіть отримав перемогу. Водночас він входить до списку 250 кращих фільмів за версією сайту IMDb. Нові жахи «Екзорцист. Вірянин» є вже шостим фільмом у цій кінофраншизі. Спочатку передбачалося, що він стане ремейком першої частини, однак низькі оцінки кожної наступної стрічки переконали авторів у тому, що класику не варто чіпати, а краще зробити продовження, тим більше якщо в майбутньому це переросте у нову повноцінну трилогію. За сюжетом головний герой Віктор Філдінг самостійно виховує дочку Анжелу, яка після трагічного землетрусу, що стався 12 років тому, залишилася без мами. Якось дорогою до школи Анжела та її подружка Кетрін безслідно зникають. Через 3 дні пошуків дівчаток знаходять у шоковому стані. Спочатку їх дивну поведінку списують на стрес після пережитого, однак з часом стає зрозумілим, що в них вселився диявол. Аби врятувати дівчат, батько Анжели вирішує розшукати жінку, якій у минулому вже вдавалося вигнати потойбічні сили зі своєї дитини. Образ головного героя втілив актор Леслі Одом молодший, а одержимих дівчат зіграли Елен Берстін та Олівія Маркум. Варто відзначити і те, що вперше після оригінального фільму 73-го року до культової ролі Кріс Макнейл повернулася володарка премії «Оскар» Елен Берстін. Фрілансер. Для сценариста Джейкоба Ленца, який раніше працював тільки на телебаченні, цей комедійний бойовик став дебютом у повнометражному кіно. Підкорювати великі екрани йому допомагає більш досвідчений французький режисер П'єр Морель, під суворим наглядом якого і відбувалися зйомки. Для виконання головної ролі запросили актора та реслера Джона Сіну, який після фільму «Загін самогубців 2» та серіалу «Миротворець» став надзвичайно популярним. Сюжет «Фрілансера» розповідає про колишнього спецназівця Мейсона Петіса, який тепер застряг на нудній офісній роботі. Незважаючи на це, він без ентузіазму погоджується на запрошення супроводжувати журналістку Клер Веллінгтон, яка прямує до вигаданої країни в Південній Африці, щоб взяти інтерв'ю у місцевого диктатора. І це ж треба бути такими щасливчиками, аби приїхати саме в той час, коли в країні починається повстання. Не без допомоги Мейсона диктатор та журналістка тікають у джунглі, а вже звідти вони повинні добратися до безпечного місця. Шалені гроші. Якщо вам до вподоби реальні історії про те, як звичайні люди карають директорів фондових компаній на сотні мільйонів доларів, то цей фільм точно для вас. Цю комедійну драму знято за книжкою Бена Мерзіча «Антисоціальна мережа», яку він написав у 2021 році. Сюжет фільму «Шалені гроші» розповідає про звичайного хлопця Кіта Гіла, який час від часу веде трансляції, під час яких розповідає своїм підписникам про фондові ринки, інвестиції та цінні папери. У червні 2020 року він помічає, що акції мережі магазинів з продажу гральних консолей та ігрових аксесуарів під назвою GameStop через пандемію починають падати.
Декілька крупних інвесторів спробували на цьому заробити і зробили ставку на падіння акцій. І все було б нічого, якби всі грали по-чесному, проте фондові компанії вирішили пришвидшити падіння і з цією метою об'єдналися, аби просто обвалити ціну. Однак їх план провалився, а все через те, що головний герой під час своїх трансляцій закликав підписників скуповувати акції GameStop, що зумовило різкий стрибок у їх вартості. У результаті за 2 дні Гіл заробив 9 мільйонів доларів, в той час як крупні фондові компанії втратили сотні мільйонів. Прем'єра «Шалених грошей» відбулася ще у вересні 2023 року на міжнародному кінофестивалі в Торонто. З цього часу фільм отримав переважно схвальні відгуки від кінокритиків. Не в останню чергу це сталося завдяки чудовій грі акторів, серед яких такі відомі імена, як Пол Дано, Сет Роген, Піт Девідсон та Шейлі Вудлі. Вбивці квіткової повні. Цей фільм Асоціація кінокритиків Голлівуду віднесла до списку найбільш очікуваних проєктів 2023 року, і для цього є вагомі причини. По-перше, у його зйомках взяла участь велика кількість відомих осіб. Режисером стрічки виступає Мартін Скорсезе, для якого, до речі, це перший вестерн у його довгій кінокар'єрі. Зіграти головні ролі він, як завжди, довірив своїм улюбленим акторам – оскароносним Леонардо Ді Капріо та Роберту Де Ніро, а компанію на знімальному майданчику їм склали такі не менш відомі актори, як Брендан Фрейзер, Лілі Гладстон та Джесі Племонс. По-друге, в основі нового фільму лежить книга Девіда Грена, що заснована на реальних подіях та видана ним у 2017 році. Цікаво те, що права на екранізацію твору були продані ще за рік до того, як його навіть було опубліковано. Події стрічки «Вбивці квіткової повні» розгортаються в Оклахомі. Тут на початку 20-х років минулого століття індіанці з племені Оседжів знайшли великі родовища з нафти, які виявилися настільки прибутковими, що корінні жителі буквально купалися в грошах. І все було би добре, якби з часом у ці краї у пошуках роботи не приїхав наш хитрий головний герой Ернест, який вважає, що усіма статками індіанців мали б володіти білі люди. Саме після його появи у місті за загадкових обставин один за одним гинуть поселенці з племені Осейдж, що стало поштовхом до масштабного розслідування ФБР. Світова прем'єра фільму відбулася ще 20 травня 2023 року на Каннському кінофестивалі, де він був показаний поза межами конкурсу. Нову роботу Мартіна Скорсезе критики оцінили доволі високо. На сайті Rotten Tomatoes його рейтинг свіжості взагалі складає 97% із середньою оцінкою у 8,6 бала із 10 можливих. Небезпечні води.
Цей трилер від режисера та сценариста Джона Барра частково є сучасною інтерпретацією відомої історії про Робінзона Крузо, от тільки в сучасному світі його замінила сильна жінка. За сюжетом головна героїня Роуз разом зі своєю мамою та її новим хлопцем-бізнесменом вирішили відправитись у морську подорож на Бермуди. От тільки виявилося, що його новий бізнес не такий вже й законний, а згодом на їхній човен таки взагалі нападають пірати-бізнесмени. Внаслідок цього в живих лишилася одна тільки Роуз, яка спочатку повинна навчитися керувати човном, а потім вижити на безлюдному острові. Хоч як би важко не було головній героїні, однак інстинкт виживання та жага помсти не дозволяють їй здатися. Сучасну версію Робінзона Крузо зіграла актриса Одейя Раш. Інші ролі виконали Рей Ліотта, Ерік Дейн та Сафрон Бероуз. На жаль, виробництво фільму не обійшлося без трагедії, адже через декілька тижнів після початку зйомок у віці 67 років помер актор Рей Ліотта. Однак, як ви бачите, на вихід фільму це аж ніяк не вплинуло. Королева Боудіка. В основі цієї історичної драми лежить реальна історія про сильну і незалежну жінку, куди ж без цього в сучасному кінематографі. Події стрічки відбуваються у 60-му році нашої ери на Британських островах. Тривалий час римським трибунарієм на землях кельтських племен під назвою Ікені був король Прасутах, який правив разом зі своєю дружиною Боудікою. Незважаючи на те, що він був союзником римлян, останні вбивають короля та посягають на землі племені. Так як у короля не було синів, тому єдиною спадкоємицею престолу залишилася його дружина. Аби помститися за смерть чоловіка та повернути владу на своїй землі, вона зібрала 25-тисячне військо та виступила проти Римської імперії, чим і закріпила собі щільне місце у світовій історії. Образ головної героїні втілила українська акторка Ольга Куриленко, більш відома за своїми ролями у фільмі «Хітмен» та «Бондіані Квант милосердя», а режисером та сценаристом стрічки став Джессі Джонсон. П'ять ночей у Фредді. Серія комп'ютерних ігор Five Nights at Freddy's вже після першої частини отримала широку популярність серед гравців. Всього з 2014 року розробники встигли випустити аж 9 ігор. Також на їхній основі вийшло близько 30 книг та кілька графічних романів. Схоже, що тепер ця франшиза вирішила перебратися ще на великі екрани. Сюжет нового фільму жахів розповідає про Майка Шмітта, який влаштовується нічним охоронцем у колись успішному покинутому розважальному центрі. В першу ж ніч на роботу він взяв із собою молодшу сестричку Еббі, аби та змогла погратися в дитячих кімнатах для розваг. На жаль, радість дівчинки була недовгою, так як опівночі з'ясувалося, що чотири аніматронні талісмани цього центру зовсім не раді непроханим гостям. Тепер єдиним бажанням головних героїв стало вибратися живими з цього божевілля.
Головні ролі у фільмі зіграли такі маловідомі актори, як Джош Гатчерсон, Пайпер Рубіо, Меттью Ліллард та Кевін Фостер. Ще у 2018 році один зі сценаристів стрічки заявив, що якщо перша частина буде успішною, то з часом ми отримаємо і продовження. Однак, судячи з трейлерів стрічки та її промоматеріалів, це навряд чи станеться, так як «П'ять ночей у Фредді» виглядає цілком як третьосортний фільм жахів. На цьому у мене все. Про свої найбільш очікувані фільми жовтня пишіть у коментарях. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал.